Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 41-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 липня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 037 460 особин за добу 1170, танків 11 025 одиниць за добу 3, бойових броньованих машин 22 995 одиниць за добу 2, артилерійських систем 30 395 одиниць за добу 49, реактивних систем залпового вогню 1440 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1196 одиниць за добу 2, літаків 421 одиниця, гелікоптерів 340 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 46 164 одиниці за добу 284, крилатих ракет 3491 одиниця, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 55 229 одиниць за добу 82, спеціальної техніки 3932 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!